Лисичка та журавель. Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілись якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, і я для тебе, я для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав стуком дзьобом по тарілці нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь лись гарненько язиком, поки сама всю кашу начисто не вилискала, вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала. А більше нема нічого. То спасибі ж, мовив журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлико, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків усього, усього. Покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і настоячки, і зазирати, і нюхати нічого не вдіє. А журавлик не гуляє. Все дзьобом глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже Оце ж, каже, вибачай лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журалева гостина до смаку не припала, та від того часу і не приятелює з журавлями.